8 серпня на щопонеділковій апаратній нараді при міському голові порушували питання щодо роботи місцевих підприємств, які продовжують роботу в умовах воєнного стану.
Вони знаходять і сировинні бази, і логістичні шляхи, зберігають трудові колективи, темп приросту виробництва продукції становить близько 84%.
Треба правду ж сказати, не темп приросту 84%, а темп роботи підприємств, тобто зниження обсягів виробництва.
Дар'я Гребенюк не оминула й тему опалювального періоду. До слова, у громаді є підприємства-ліцензіанти з виробництва теплової енергії.
Звичайно, вони мають такі значні нарощені борги за спожитий природний газ у минулих періодах, але це також викликано тим, що є значне падіння сплати споживачів за житлово-комунальні послуги.
Тож начальниця управління економіки Шосткинської міської ради нагадала за можливості вчасно сплачувати рахунки, адже це один із рушіїв вдалого початку опалювального сезону.
Я розумію, що частково люди втратили і свої доходи, і роботи, але якщо у вас є найменша можливість, сплачуйте, будь ласка, за житлово-комунальні послуги, бо це є запорукою стабільного входження, ну, скажімо так, надійного входження в опалювальний період і стабільне його проходження. Ось, також це стосується і господарства водо- і каналізаційного, бо якщо у нас нема, то у нас гарячі телефони на службі 055, а коли починаємо розбиратися щодо сплати за послуги, вони не є такими, скажімо так, гарантованими.
Микола Нога додав, що 7 серпня частина мешканців міста залишилась без електроенергії. Та попри непросту ситуацію її вдалося відновити.
Я дякую і працівникам РЕСу, і працівникам Харківенергоремонту за те, що вчасно вони виїхали і ліквідували цю аварію, яка була, ну, скажімо так, надзвичайно складна. І це ще раз говорить про те, що от такі вузькі міста ми повинні кожен день звертати увагу і направляти туди всі ресурси, які є у нас. Десь якісь двері погнуті, ми переживемо це. А якщо світла не буде в усьому місті, попробуй пережити. А не буде світла, не буде води. А не буде води, не буде тепла. Тут ноль.
Виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Малашенко доповів, що на всіх теплопостачальних підприємствах продовжуються підготовчі роботи до опалювального сезону.
В теплопостачальних організаціях, згідно затверджених планів графіків, були проведені гідравлічні випробування. Зараз Було виявлено під час випробування 29 поривів і пошкоджень. На даний момент 20 поривів вже усунуто.
Очільник Шосткинської громади закликав, що не потрібно здаватися, незважаючи на всі поточні труднощі.
Даша, ти готова?
Незабаром настане холодна пора року, до якої потрібно морально та фізично готуватися.
Не до об'єкта, а до пошкоджень, а від людини, яка там. Спокійно готуємося до зими. Зимою буде складніше, ніж сьогодні. Сьогодні тепло, навіть жарко. Є вода, дав Бог, електроенергія, газ є у камфорках. Зимою буде значно складніше. Значно складніше може бути. І по тому сьогодні повинні готуватися. В погребі, або в підвалі, або в кладовці. Консервація якась повинна бути. Думаємо вже сьогодні, поки є така можливість. На дачі готувати, десь грубка є, грубку відремонтували, десь щось. Готуватись до таких складних умов. І не колотитись, не панікувати.
Рідні та друзі, знайомі та колеги, побратими та пересічні шосткинці сьогодні, 8 серпня, зібралися в центрі міста, аби віддати шану подвигу двох мешканців Шосткинщини, які загинули на передовій за цілісність та незалежність України, за світле майбутнє своїх дітей та нас з вами. Два вірних сини України віддали своє життя 4 серпня поточного року, залишивши по собі добру пам'ять для друзів, неймовірну біль для рідних, скорботу для земляків.
Бабанський Олександр Вікторович. Народився у нашому місті 17 жовтня 1979 року. Навчався у Шосткінській школі номер 5. У 2014 році Олександр Вікторович став на захист батьківщини у складі Збройних сил України. Після повномасштабного вторгнення рашистських агресорів Олександр Бабанський пішов добровольцем до військкомату і з березня 2022 року захищав рідну країну зі зброєю в руках.
Знаходячись у самому пеклі на Донеччині, Олександр попав під мінометний обстріл і отримав багаточисельні поранення, в результаті яких помер. Без батька залишилися два сини. Дружина втратила коханого чоловіка, а Україна – ще одного патріота.
Он был всегда спокойным, рассудительным, очень-очень работящим. Все по делу, все по полочкам. Он уже один раз прошел горячие точки, и никто никогда не ожидал. И вся наша фирма выражает благодарность за такого работника и выражает соболезнования.
И наши хлопцы все в Бобровице знают, что за то, что мы работаем, гибнут такие хорошие люди, как Саша. Спасибо большое за сына, такого родителя.
4 серпня ворожий обстріл забрав життя ще одного нашого земляка Віктора Дзюби, який з початку війни захищав Україну від рашистської навали.
Народився 11 березня 1983 року у селі Каліївка Шосткінського району в багатодітній сім'ї. Батьки Віктора народили та виховали сімох прекрасних дітей. Вітя був п'ятою дитиною. Все життя він любив свою дружину та двох прийомних доньок, які стали рідними. З народженням доньки Катерини родина стала багатодітною та ще більш щасливою. Віктор завжди був для своїх дівчаток турботливим і люблячим батьком. Дуже радів народженню онуків і пишався тим, що вже дідусь.
Незабаром Віктор планував обвінчатися з коханою дружиною, проте клята війна зруйнувала всі плани. У лютому чоловік вступив до тероборони, аби захищати країну та родину, а невдовзі приєднався до лав Збройних сил України.
Давайте єднатися. Єднатися не тільки тут і зараз. Давайте єднатися вдома. Давайте єднатися в садах, у городах. Давайте поважати один одного, бо вони загинули за нас, за наше світле майбутнє, за своїх дітей.
Біль та сум, скорбота та ненависть до ворога об'єднали наразі всіх українців і шосткинців зокрема. Кожен з нас вірить, що наша незламна сила духу допоможе якнайшвидше прогнати ворога з рідної землі.
І ворог продовжує забирати життя наших хлопців. Але нам потрібно жити, вірити в те, що перемога буде якнайшвидше, молитися за наших бійців і дякувати за те, що вони стоять і боронять наші міста і нашу країну.
Всі ті втрати, які ми зазнаємо, ми сторицею відплатимо нашому ворогу. Люта ненависть в моєму серці до рашистів, до всіх тих, хто їм сьогодні сприяє. Але ці герої загинули за наше життя. Ми повинні жити та випроводити їхні надії та сподівання. Слава героям! Слава Україні!
Військовий капелан отець Володимир провів панахиду за загиблими воїнами.
Вічна пам'ять, вічний спокій, хай з Богом почивають. А ви прийміть так само моє співчуття, рідні та близькі.
Вони загинули за нас, за нашу землю, за нас, за нас усіх. Ми так само, дорогі браття і сестри, єднаємося, єднаємося тут, єднаємося молитвами, молімося за них, молімося за них здоров'я, аби їх Бог благословив, так само там перемагати ту орду, яка наступає на нас, на нашу землю.
Присутні віддали останні почесті загиблим героям та провели Олександра Бабинського та Віктора Дзюбу в останню путь дорогою вічності, пам'яті та слави.
38 кущів конопель знайшли та вилучили поліцейські на приватному подвір'ї жителя села Гукове, що на Шосткинщині. Знайдене поліціянти направили на експертне дослідження, а власник дає пояснення в поліції. У рамках комплексних оперативно-профілактичних заходів під умовною назвою МАК поліціянт отримав інформацію від населення про те, що один з жителів села Гукове може вирощувати вдома наркотичні рослини. Правоохоронець не зволікав та навідався за вказаною адресою для перевірки інформації. Під час огляду подвір'я 32-річного чоловіка поліцейський побачив зростаючі кущі конопель, які були старанно оброблені. На місце була викликана слідчо-оперативна група поліції. Співробітники поліції нарахували 38 кущів конопель, їх вилучили та направили на експертне дослідження. Сам власник стверджує, що вирощував наркотичні рослини виключно для власного вжитку. У поліції за даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини першої статті 310 «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають.